Угу.
Я оце зараз. Всім доброї ночі, кстати, 3 ночі.
3:30 вже.
Пів четвертої у нас?
Угу.
Я оце не жалуюсь, ні. Я просто хочу достукатися до от сердець наших українців і показати просто ціну волонтерства настоящу. Коли мені розказують, які Стерненко, Чмут, Притула, які вони, вибачте, офігенно охуєнні волонтери. Да, аферисти вони хороші. Так от, пожалуйста, дивіться, щоб не думали, що я наганяю цифри. У нас це скільки, скажи?
Угу. 196 на 146, пульс 133.
Оце ціна, ребята, волонтерства. Я не жалуюсь, я просто от имени настоящих, маленьких, маленьких волонтерів, які составляють систему допомоги справжньої українцям і захисникам, я вам просто показав ціну цього волонтерства. Я не знаю, скільки ще з таким давленням можна буде мені ходити. Поки хожу, топчу землю. Собака може двічі здохла, я її ще топчу. Поки я буду хлопцям допомагати. А тепер увага. Це я адресую знову ж таки Гандону Притулі, який у дітей даже гроші бере. Ось читайте, будь ласка, щоб не думали. Прийшла посилка. Дорогі захисники, мене звати Костя, мені 12 років, живу в місті Київ, навчаюсь в 7 класі. Моє хобі – танці та ліплення.
Ліплення з полімерної глини.
У подарунок я зліпив ось такі сердечка. Хочу, щоб вони завжди зігрівали вас та ваші душі. Дуже люблю Україну і переживаю за її долю. Тому я бажаю, щоб ви якнайшвидше здолали ворога і принесли перемогу нашій країні.
Здолали.
Так скажіть мені, будь ласка, як же ж так виходить, що 12-річний Костя більше розуміється в захисті України, чим 40-річні гандони дяді, які у нього з рук беруть, таких як він, беруть з рук гроші, плачуть на відеокамеру, а потім розказують, що вони допомагають ЗСУ. Притула, Стерненко, Чмут, Лаченов, Порошенко. Всі, хто на війні заробляє, а ви заробляєте, ви гребете лапами гроші. Пінчуки, Ахметови покращили свої сьогодні фінансові статки за рік війни. Як таке може бути в країні війна, а ви в Форбсі подимаєтесь? По сьоме покоління, щоб ви за вкрадені гроші тільки встигали лікувати своїх дітей. Жорстко звучить? Вони такі ж самі діти, як і наші. Так чого наші діти мають лежати під завалами, а ваші під соусом Сан-Тропе? А тепер увага. 12-річний Костік. Хай він небагато передав. Да, це не спутник, якого ніхто не може знайти. Но це доїде.
Туди, куди Костя і предложив. Мене розсмішили тапочки. Костя, ти настоящий українець. Арт-отель Бакара.
Угу.
В отличие от рашистов, Дон Турция. Київський готель на воді. Молодець. Дитина положила дафалган. Дитина положила чаї, цукор. Дитячі. А ні, це жіночі прокладки, да?
Да. Для кормління.
Вибачте, жіночі прокладки. Бо у нас і дівчата на війні. У них яйця побільше, ніж некоторих підарасів у Верховній Раді і всій нашій владі. Пряники. Дивіться, що даже положив. Я так розумію, це банани засушені ананаси.
Да, бананові чіпси.
А, чи ананаси вже?
Чіпси бананові. Типу сухофрукти.
Сухарики. Понятно, що я передам ще від себе все, щоб ці сухарики були іменно супер. Я ще багато чого попередаю, тому що ми тут все пакуємо, все фасуємо. Хто хоче, долучайтесь, допомагайте. Під відео в Ютубі буде опис реквізитів, все інше. Вже там і Райфайзенбанк, і Пумбу, і Монобанк, і Приватбанк, і Western Union, я все там указую. Пожалуйста, оставайтесь людьми. Я вас дуже прошу. Хочете хлопцям допомогти в окопи? Пішли, купили, відправили або мені, четверте відділення міста Київ, я знаю кому, тому що мене от так заказів. Або самі взяли, виставили пост. Ось я купила, хлопці, відгукніться, я відправлю куди скажете. В Краматорську є нова почта, у Константиновці є нова почта. Да харе уже збагачувати пінчуків через Притулу, Стерненків, ці всі підарасні, яку тянуть у власть. Отаких надо власть. Костю 12 років. Ну, з такими темпами війни заканчування, як Зеленський, до останнього українця, дитина точно вже виросте до того возраста, що зможе стати президентом. Ну, цього не буде. Ми раніше закончимо війну. Дякую вам усім.